Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Вирішила поділитися з вами квітуванням моїх орхідей у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року і трішки показати, що відбувалося на вулиці. А на вулиці лютий лютував. Цього року зима лише почалася у лютому і, судячи з усього, разом з лютим і закінчилась. І відкриває наш лютневий показ красунчик ампільний цимбідіум. Цього року він мене здивував, видав аж два квітконоси. І знаєте, перспектива мені сподобалася. Тому весною, мабуть, трохи розширю йому житлову площу. Ай, тож на мене чекає цікава задача, бо новий горщик має бути лише трохи більший за попередній, якщо я хочу його квітування і наступного року. Наступний красунчик – моя новинка. Цієї зими я не втрималася від чудової пропозиції придбати двох різних пінокіо. І, о диво, обидва чудово до мене дісталися, незважаючи на зиму і квітучі квітоноси. Щоправда, рожевому я швидко зламала квітконос, і тому милуюся лише альбовим. Квітконоси у них довжелезні, і, здається, цей пінокіо підкатує до моєї ванілі. Разом вони виглядають як солодка парочка. Продовжує показ найстаріший, ні, найстарший башмак моєї колекції, американський гібрид, слідом за ним башмак з білими квітами. Ну і, звичайно, фаленопсиси, куди ж без них? Цей біленький міні-переросток я називаю попкорн. Дуже компактна рослина із завжди тривало квітне хмаринкою квітів, трішки схожих на попкорн. Золотий Будда і досі не у найкращому стані, але справно квітне кожного року і радує чудовим ароматом. Наступний улюбленець – найкрупніший мій фаленопсис, має крупні квіти насиченого рожевого кольору. Ботва теж крупна, тож йому треба більше місця під сонечком для чудового квітування.
Мої фаленопсиси не найкращий приклад, і я це розумію. Чомусь у мене ще не виходить зробити так, щоб всі мої орхідеї гарно квітли величезними каскадами квітів одночасно. Наприклад, цей чудовий бігліп завжди мені видає максимум по дві квіточки. Хм. Якось так сталося, що в моїй колекції є кілька білих стандартних фаленопсисів. Вони і схожі між собою, і різні одночасно. Можливо, колись я зроблю про це відео. І знаєте, ловлю себе на думці, що більшість моїх дорослих фаленопсисів можна віднести до ретро-сортів. На сьогодні ринок пропонує неймовірний вибір різних гібридів з мутаціями і без. Наразі дуже популярні мутації, такі як бігліп, пілор з защіпами метелики, навіть є триліпси. Також увійшли в моду азійські гігантейні сорти з поникаючими квітконосами і прямостоячими, ароматні і неароматні, яскраві і неяскраві, блакитні. Ну що тут сказати, я не великий фанат фаленопсисів, але буває важко втриматися від придбання підлітків цікавих сортів. Тож, поки вони не досягнуть розміру квітування, милуюся тим, що квітне. В любому разі всі мої рослини улюблені. Прошу любити і жалувати першу толумнію, яку я не загубила і таки якось заквітла. Насправді, не дуже полюбляю мініатюри, бо їх занадто легко втратити, але повз деяких ну не можу пройти. І це стосується толумній. Пояснити цю дивну пристрасть не можу, але, незважаючи ні на що, вона нікуди не зникає, тож довелося завести кілька екземплярів. І як виявилося, мені не варто вигадувати велосипед, бо у моєму випадку блоки не працюють не тільки для толумній. Все, що я садовила на блоки, з часом або пропадало, або, щоб врятувати, було пересаджено у горщик і чудово там живе. Тому горщики і кора – мої найкращі друзі. Ну, і ще одна капризуля – Дендробіум кінганум, чергова мініатюра з характером, якимось дивним чином вижила у мене і вперше порадувала двома квітконосами одночасно. Моїм порятунком у цьому випадку став керамічний горщик. Пересадка у нього була моїм останнім шансом на виживання цієї рослини у моїх умовах, чому я дуже рада, бо обожнюю цю рослину.
А це шикарне квітування лудізії, яку теж пора пересаджувати у іншу плошку. І, звичайно, не можу не показати справжнього трудягу. Цей альбовий психопсис просто неймовірний цвітун. Добре це для рослини чи ні, навіть не знаю. Зморшкуваті бульби мене трохи бентежать, але у моєму догляді так виходить. Сподіваюся, він живе своє щасливе життя. Ну от і все. Дякую за перегляд!